Привіт! Друзі! В мене тепер є письмовий блог Beauty Club Makeup U A. Там більш детально оглядаю продукцію, якою користуюсь, тож це таке собі доповнення до мого каналу. Переходьте, буду рада вам там. Залишаю посилання в описі. Ну і вже за традицією, перед початком відео покажу попередній ман. Це десятий день. Такий скол на великому пальці з'явився якраз на ранок десятого дня. Я рада, що зараз вдається стільки ходити зі звичайним покриттям. Це означає, що я не дарма не здавалась, коли покриття не трималось і трьох днів колись. Все це лише доказ того, що все залежить від терпіння та практики. Мій експеримент зі звичайним лаком доволі вдалий. Ну а на сьогодні в мене назріла тема про звичайне покриття та гелеве. Поділюсь своїми думками про це і чому все ж таки зупинилась на звичайному. На фоні знов таки буду робити однотон. І думаю, в принципі, знімати для вас щось розповідне, коли будуть набридати дизайни, бо на тему манікюру ще можна довго говорити. Я роблю сама собі манікюр вдома, і вже півтора року як не ходжу в салон до майстра на гель-лак. Як я прийшла до того, що стала сама собі майстром, є тут. Мені взагалі здається, що звичайний лак набирає зараз знов популярність і збирає своїх прихильників. Це вже не той лак, котрий був навіть п'ять років тому. Виробники покращують формулу відповідно тенденцій, та й взагалі з'являються нові на ринку. Навіть деякі виробники гель-лаку випускають зараз звичайні. Та хотіла поговорити про переваги та недоліки звичайного покриття сьогодні. І, в приклад, буду порівнювати з гелевим. Тож, мій вибір пав зараз на звичайний лак. І почну з того, що у звичайного лаку легкий поріг входу. Не треба ніяких ламп і ще багато чого. А ціна на матеріали не коштує багато. Це покриття взагалі мало потребує до себе уваги. Головна перевага зараз звичайного лаку для мене – те, що його ну дуже легко знімати, буквально трохи потерти рідиною і все. Наступна перевага цього покриття – бюджетність. В мене найдорожчий матеріал зараз – це топцушка, ну бо без неї нікуди, якщо говорити про міцність і швидке висихання. Ну і найголовніша перевага для мене – те, що ніготь залишається міцним і гарним на вигляд після зняття. І взагалі, якщо у вас від природи міцні нігті, то можна просто зняти звичайний лак і ходити так, ніби ви і не наносили нічого до того. Нема неприємного відчуття болю або тонкого нігтя, котре зламатися може майже від вітерця. Пропущу момент про перепили, опіки і тому подібне, бо це вирішається пошуком гарного майстра. Але ж розумієте, в звичайному покритті цієї теми не існує просто.
В кінці ще розповім про свій випадковий досвід після зняття, бо там вийшов цікавий експеримент. Такими є на сьогодні переваги для мене звичайного лаку. А які ж недоліки? Хоч звичайне покриття і намагається бути сьогодні в контексті часу і якось конкурувати з гелевим, та хрупкість покриття нікуди не дінеться. Міцність можна додати базою та топом, але максимум воно протримається півтора тижня. Якщо покриття буде належним чином виконано, а ніготь міцний, то може пощастить і два тижні проносити. І все це при акуратному відношенні до покриття. З цим нічого не поробиш, таке от воно. Також програє звичайне покриття і швидкості. Це не тридцять секунд просушити в лампі і все. Сушити кожен шар треба приблизно десять хвилин, а це не дуже довго порівняно з гелевим. Якщо мені потрібно зробити педикюр з манікюром, то я пропаду просто на цілий день. А ось в салоні у майстра на таку процедуру можна витратити години три. Тут, звісно, грає і те, що сам собі робиш. Але в цьому плані мені важко тільки з педикюром. Звичайне покриття сохне на повітрі, а це тягне за собою особливого підходу. Не вийде ось так нанести лак, а потім вирівняти його по ходу. Треба наносити шар швиденько, щоб не почало бугритись. Ну і запах. Куди ж без славнозвісного запаху звичайного лаку? Він, на жаль, нікуди не дівся. Після процедур треба провітрювати всю квартиру, бо той запах стоїть всюди. Здавалося б, стільки недоліків. Та нащо мені той звичайний лак? Ну, по-перше, ціновий діапазон підкупає. Ціна на звичайні лаки може стартувати від двадцяти гривень, а нормальний кольоровий лак можна купити і за шістдесят. Ну а наступне і головне, те, про що я вже давно говорю і напевно ще говорити буду, це зміни в кращу сторону у нігтьової пластини. Знаю, що є дівчата, котрі не помічають змін або роблять самі собі настільки, що ніготь почуває себе добре. Та це не про мене. Зараз якраз розповім про той досвід, котрий вище згадувала. Минулого року, коли я вже робила сама собі манікюр трохи більше півроку, мені потрібно було міцне покриття на місяць. І був вибір – або знімати звичайний лак, бо на переробку його не було часу, або зробити гелеве на місяць і ходити з міцним покриттям. Я обрала гелеве, бо хотілося ходити все ж таки з лаком і зберегти довжину. Звісно ж таки, я проходила чотири тижні з гелевими нігтями, бо то покриття важко вбити. І все ж таки моє рішення було не продовжувати ходити на гель, а зняти його і користатись далі звичайним. І я не знаю, в чому причина. Або те, що місяць не треба було ходити, або щось з майстром, або я ще не знаю що.
Та пластина після зняття, о неочікуваність, була тонка та трохи боліла. А довжина просто пішла наступного дня повністю. І навіть спилюючи повністю її, задирки нігтя починали з'являтися, лише тільки вільний край трохи починав виявлятися. Цей випадковий експеримент дав мені зрозуміти і вкоренитися в думці, що гелеве покриття більше не для мене. Ще раз відзначу, що звичайне покриття можна просто зняти і ніготь буде виглядати звичайно та здорово. Ось фото нігтя після зняття гелю, а ось так виглядає після звичайного. Я не хочу зараз ніяк демонізувати гель-лаки. У мене з ними досвід ось такий. Може, зараз хтось і себе впізнає. Бо скільки не знімала той гель, результат був завжди більш-менш схожий. Просто була здивована, що мені знадобилось всього раз нанести гель та зняти його, щоб результат був схожий на всі попередні після півроку або року носіння гелю. Це все на сьогодні. Відео і так вийшло достатньо довгим. Хтось може шукає альтернативи гелю, і це відео вас надихне. Хтось може зі мною не погодитись, але я відзначу, що це лише мій досвід. Пишіть про свій досвід в коментарях зі звичайним лаком або гелевим. Я давно хотіла розкрити цю тему і нарешті дійшла до неї. Підписуйтесь, ставте вподобання. До зустрічі і бережіть себе!